Там, де холод, там і вогонь. Саме в зимову пору пожежники у підвищеній бойовій готовності. Кажуть, з морозами українці частіше вмикають обігрівачі, причому на повну потужність, ба більше, електроприлади нерідко купують без сертифікату якості.
Сертифікат я не дивилася, бо я ж не знаю, що там буде понадобиться чи що-небудь. Ну, воно головне, щоб гріло.
Утім, є й обізнані покупці, які хоч і не з власного досвіду, але знають, чим може закінчитися придбання неякісного електроприладу.
У знакомых, скажем так, у меня на работе у женщины было. У нее погибла невестка, вернее, дочка и зять, то есть там семья у нее погибла от обогревателей именно.
Аби такого не сталося, фахівці радять купувати електрообігрівачі винятково у спеціалізованих магазинах. Один з таких ми знайшли на Петрівці. Тут і сертифікат якості демонструють, і гарантію на товар виписують.
Где-то на рынке в переходе, там, понятное дело, ну, я бы никогда для себя не взяла. Естественно, в магазине там можно все нормально проверить, все нормально посмотреть.
Вуличні ж продавці свого товару запевнили нашу знімальну групу, що працюють законно, та продемонструвати сертифікат відмовилися.
А сертифікати є у вас на них?
Конечно, есть. Есть.
А показати можете?
Ну, я не хазяйка, я продавець. У хазяїна, конечно, есть. На люстри, на все, на все есть. Тому що нас перевіряють.
Та навіть купуючи товар із сертифікатом, ви не застраховані від трагедії, кажуть рятувальники.
Звичайно, якщо обігрівач включили, розетка ж не може витримати нагрузку два-три. Зрозуміло, значить, буде старіння електромережі, і через двадцять-тридцять років станеться коротке замикання, тому що електромережа повинна з ізоляція, допустим, п'ятнадцять років експлуатуватися, а коли нагрузка постійна, воно не знає скільки, може рік, може два.
А ще рятувальники не радять вмикати обігрівач на повну потужність, сушити на ньому одяг, встановлювати його біля ліжка та залишати без нагляду. Віталій Маргалик, Костянтин Царинок, телеканал Київ.